Небайдужі сумчани, які волонтерять з перших днів повномасштабної війни, з часом об'єдналися в благодійний фонд «Ми тут». Це виробниче підприємство, яке на сьогодні має десятки осередків по області та більше тисячі людей. Охоплюють різні напрямки роботи – від випічки пиріжків до забезпечення лікарень ортезами. Та основне – маскування і плетіння сіток, які виконують на професійному рівні. Відкриття ж фронту на Сумщині принесло нові потреби.
Війна – це горе і біль. І тому такі ж і виклики. Початком цих змін, які пройшли на Сумщині, виклики збільшилися і, і змінилися. Як до харчування, наприклад, до медицини, до одягу і так далі. Все це збільшилося, всі потреби збільшилися просто миттєво в декілька разів.
Якщо раніше волонтерам вистачало робочих рук, донатів людей та від спонсорів, то з початком курського наступу цих ресурсів забракло. Щоденно з лікарень надходять нові запити для потреб поранених військових.
Потреби виникли, тому що дуже багато наших хлопців поранених, яких потребують звичайних е, речей, футболки, шорти, е, носки. Також, якщо брати більш професійно, то це ортези потрібно як на руки, так і на ноги.
З перших днів наступу на Курську область волонтери оголосили збір речей у соцмережах для поранених. Зізнаються, що такої активності та відгуку українців не бачили від початку війни.
Ми перший день просто до сліз це було, наскільки люди несли шампунь, ці для бриття засоби, вологі серветки, зубні щітки, печиво, цукерки, зубна паста. Привозили просто з магазинів куплене.
Відгукнулися як сумчани, так і волонтери з інших міст, а також українці з-за кордону.
Суми піднялися, суми згрупувалися. Це якась така, скажімо так, сумська специфіка в тяжкі часи єднатися. І це надихає, це дає ну, надію, велику надію, скажімо так. Піднялися не тільки Суми, піднялася вся Україна.
Волонтери сподіваються на подальшу підтримку українців, якої потребують військові, бо кожного дня ці потреби зростають. Підтримати добрі справи волонтерів та допомогти пораненим з Курського напрямку можна за реквізитами. Наталія Швеченко, Максим Ткачов, телеканал «Прямий».